Так, тут я частину відео вже проговорила, забула нажати на запис. Отже, що у мене буде? Дорівнює х плюс 2 множимо на х плюс 12. Тепер розкриваємо дужки і відразу все перенесемо в одну сторону. 3х квадрат, так і переписали, плюс 36х, мінус 3х квадрат, це ми розкриваємо дужки. Далі, дивіться, 3 множу на х і множу на 1, мінус 3х. Далі мінус 3 множу на 2 і множу на х, мінус 6х, мінус 3 множу на 2 і множу на одиничку, мінус 6. Далі. Розкриваю ось ці дві дужки, відразу буду переносити в іншу сторону, отже, змінюю знак. Х квадрат, а я запишу мінус х квадрат. 12х, а я запишу мінус 12х, 2х, а я запишу мінус 2х, 2 множимо на 12 – 24, а я запишу мінус 24, і все це в мене дорівнює 0. Далі. Зводимо подібні. 3х квадрат мінус 3х квадрат – це 0, і залишається в мене мінус х квадрат. Далі. Просто з х, двома рисками підкреслюю, 36х мінус 3х, мінус 6х, мінус 12х і мінус 2х, це я вже обчислила, буде 13х. І дивимося, що в мене ще залишається, мінус 6 і мінус 24. Хвилясту лінію підкреслила, це буде мінус 30, все це дорівнює 0. Вийшло у нас з вами квадратне рівняння. Розв'яжемо його за допомогою дискримінанта b в квадраті мінус 4ac, 169 мінус 4 множимо на мінус 1, а потім на мінус 30. Отже, буде у нас мінус 4 множимо на 30, це буде 49, да? 169 мінус 120, це буде 49, це у нас 7 в квадраті. Знаходимо х1. Мінус b плюс корінь і дискримінанта ділимо на 2а, а у нас мінус одиничка. Мінус 13 плюс 7 – це мінус 6, на мінус 2 буде 3. Далі, мінус 13 і мінус 7 і ділимо на мінус 2. Мінус 13 і мінус 7 – це мінус 20, і на мінус 2 це буде 10. Отже, за х ми позначили чисельник дробу. Нам потрібно знайти дріб. Отже, якщо у нас чисельник дробу дорівнює 3, а знаменник ми знаємо, що на 2 більше, 3 плюс 2 – 5. Ось наш дріб. І давайте розберемо, якщо чисельник дорівнює 10, тоді знаменник дорівнює 10 плюс 2 – 12. Нібито все правильно, да? І у нас може бути дві відповіді. Але звернемо увагу на умову нескоротного дробу. А наш дріб 10 дванадцятих ми можемо скоротити на 2. Що це буде?
10 ділимо на 2 – 5, 12 ділимо на 2 – 6. Отже, ось цей дріб не підходить, тому що він скоротний. У нас буде єдина відповідь дріб 3 п'ятих. Йдемо далі. Розв'яжемо систему рівнянь. Давайте її запишемо. Y плюс 2xy дорівнює 7. І друге рівняння x плюс 2xy дорівнює 9. Пригадуємо, системи рівнянь ми можемо розв'язувати графічним способом, способом додавання, способом підстановки. Зараз нам буде краще розв'язати способом додавання, але перед цим домножимо перше рівняння на мінус одиничку. Що ми отримаємо? Мінус y мінус 2xy дорівнює мінус 7. Друге рівняння перепишемо без змін x плюс 2xy дорівнює 9. І тепер додамо праві частини до правих, ліві до лівих. Мінус y плюс х. Мінус 2xy плюс 2xy це буде 0, дорівнює мінус 7 плюс 9, це у нас буде 2. І тепер з цього рівняння давайте виразимо х. Х у нас чому дорівнює? 2 плюс y. Далі будемо розв'язувати рівняння способом підстановки. Хоч перше, хоч друге рівняння, замість х підставимо 2 плюс y. Давайте підставимо в друге рівняння. Що це у нас буде? Дивіться. 2 плюс y плюс 2 множимо на xy. Напишу множимо на y і тепер помножу на x. А x у мене це 2 плюс y дорівнює 9. І тепер розв'яжу це рівняння, знайду значення y. Потім повернусь до цього рівняння і знайду значення x. Отже, почали. 2 плюс y плюс 2y множимо на 2, це буде 4y, плюс 2y множимо на y, це буде 2y в квадраті дорівнює 9. Бачимо, що у нас буде квадратне рівняння. Як ми його запишемо? 2y квадрат, y плюс 4y це буде плюс 5y. Перенесемо 9 в іншу сторону, це буде мінус 9, 2 мінус 9 це буде мінус 7, дорівнює 0. Дискримінант 25 мінус 4 множимо на 2 і множимо на мінус 7.
4 на 2 – 8, на 7 – 56, і у нас мінус, отже, у нас буде 25 плюс 56. 5 плюс 6 – 11, 8. Це у нас що буде? 9 в квадраті. Отже, y1 дорівнює мінус 5 плюс 9 ділимо на 2а, а у нас дорівнює 2. Мінус 5 плюс 9 – це буде 4, 4 ділимо на 4 – одиничка. Y2 дорівнює мінус 5, мінус 9 і ділимо теж на 4, мінус 5, мінус 9, це у нас мінус 14, ділимо на 4, що це у нас буде? Скоротимо на 2, це буде мінус 7 других, це у нас мінус 3,5. Да? Знайдемо значення х. Якщо у нас y дорівнює 1, тоді х дорівнює 2 плюс 1 – 3. Якщо ж у нас y, так, тут одинички, да? Тепер друге, якщо у нас y дорівнює мінус 3,5, тоді у нас х дорівнює, дивіться, 2 плюс мінус 3,5. Це буде мінус 1,5. Отже, відповіді наші по х 3, по y 1, 3 і 1, і по х мінус 1,5, по y мінус 3,5. Отже, отримали відповідь. Перевіряйте себе.